Мы скачем, Миша, по твою дудку, по твою вонючую дудку. И вонючие яйца на твоей дудке. И вот такие пухлые.
Здоров, Філіп.
Да, привіт, Філіп, приємно.
Приємно.
У тебе
Ось це можеш проходити, привітатись.
5 моніторів. <laughs> Це смішний планшет якийсь великий чи що? Добре.
Де?
Ну, це монітор, планшет.
Це монітори, вони просто перевернуті.
Приколи, такого ще не бачив. А що вони всі машуть, як комедія. Так, добре, блядь, нічого собі в тебе тут апаратури. А я, до речі, ж бачив ти цей. Я бачив, ти там ігри проходиш.
О, я в тебе якраз про ігри теж хотів запитати.
Бо я летсплеї люблю, але україномовних летсплеїв немає.
Сідай сюди.
І ти, по-моєму, один з єдиних, хто україномовно проходить ігри якісь.
Я на тебе підписався в інсті, і потім ти підписався на мене теж.
Угу. Да.
І я пам'ятаю, я підходжу до Марії і кажу: "Маша, дивися сюди".
Угу.
А я давно підписана була, фанатіла, і Філіпа постійно відоси показувала, а він мені потім підходить і такий: ага.
Це всі підписки неважливі.
<laughs>
Я не люблю вас когось більше, менше. Я вас взагалі не люблю.
То ти, коротше, з Ютуба знаєш, да? Бо ми ж.
Ну, ні, я тебе знаю. Ну, я тебе просто знаю, бо ти колись в тебе тут Лебіга був, і ти у Вадюлі Кириленка, там чи Ерік є щось, вони в тебе були.
Угу. Угу.
Просто я тебе да, знав заочно дуже давно. Да. Потім я отак от гуглив там Спайдермен, нове проходження. І ти там був. Ну, але ти насправді, ну я розумію, чого. Ну, коротше, я маю на увазі, що ти трішки це робиш пізніше. У мене немає комп'ютера. Я коли гра виходить, я дивлюсь просто ігрофільми. Ну, да, і все.
Ага, угу.
А God of War, значить, ти грав, ні?
Да.
Да, ну все. А от він вийшов, ну, ти його випустив вже тоді, коли я вже його подивився дуже.
Ну, God of War це, до речі, перша гра була, яка в мене почала заходити, але тоді почались перші відключення, і я дуже з великим запізненням, типу, фінал в мене вийшов там через 3 місяці.
Угу. Угу. Угу.
А потім я вже почав стабільніше робити і швидше.
Я теж люблю грати в ігри, теж хочу проходити ігри. Це вообще саме охуєнна в світі робота. Грати.
Слухай, ти реально був в комп'ютерному клубі?
Да, всю ніч грав. Є такий. А, ну я не можу сказати його ім'я, бля, я вже сказав. <laughs>
<laughs>
Такий, знаєте, головний герой, він підходить до людей отак от. А, не можна, він.
Ти вже сказав.
А, да, я сказав. Блін, не ні, В'ячеслав. Коротше, він підходить до людей оце і дивиться, як NPC вони.
Ага.
В них отакі значки, і він мовчить.
Да.
І оце ми з ним в комп'ютерному клубі в генерали їбашили. Там ще був ще Максим, він митець, ну його ім'я можна назвати. І ми в генерали грали. Ну, коротше, поняв, генерали. Цей.
Це стратегія?
Так, там, де є генерал Нюк, там Гла генерал Токсичний, генерал Зера Хаур. І ми їбашили 8 годин до 7 ранку.
Єбать.
Кока-колу пили, паніні, і отак от спочатку з ботами грали, а потім один проти одного, але В'ячеслав їбашить хорошо. Да, і ми програвали йому, да. О, мені дзвонять.
Я думала, це мої будильники.
Я не знаю, хто це. Це... У мене просто що часто телеграм гуляє, це якась дитина дзвонить.
То може спитаємо, що хоче.
Та ну, <laughs> я не знаю, вона...
А в тебе що, дозволені в телеграмі дзвінки?
Ну да, мені подобається таке ну, знаєш...
Ти іноді береш трубку?
Да. Ну в цьому є прикол, поняв? Така спонтанна комунікація, вона ж тебе наповнює. У тебе дві камери, а як люди...
А ну. В мене не. <laughs> Хочеш подивитися?
А, боже, їбать, в тебе тут якийсь цей...
Дивися.
Охуєть.
Оця, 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 оця,
О, господи.
Лебіга пише, чи може Даніл дати номер свого барбера.
оця і оця.
Лебізі даш?
Це Логан Бібігік якийсь. Чи де Лебіга
Лебіга!
А воно!
пише?
Ось.
Диви, ось сьо.
А, чи може дати? Ну да, Олексія можу дати. Ну як, ну мене стрижуть завжди різні люди. Я просто приходжу і кажу, а мені, пожалуйста, тут так, тут так. А він вже, як професор, він вже розуміє. Ну, типу, я йому кажу, що я хочу бачити, а він розуміє, як досягти цієї мети. Да, але навіщо у Лебіги коротка зачіска? Йому краще номер <laughs> спортзала. <laughs> Жарт такий смішний.
Ти чув це, Міша?
Ти не думав піти, до речі, на розсміши коміка до Лебіги?
Ні-ні-ні.
Чи, до речі, комедію зайнятись не думав?
Та ні, я просто, це не те, що я толерантний, я нікого не сміюсь, що він це, ні, просто він викладав, що він худнув і поправився.
Рівно рік назад, в середині літа, я що-то рішив жорстко худать. Поняли? Я що-то показував бокс, дієта, вся хуйня. Моя вага на той час була 104 кілограми. Зараз мій вес рівно 105 кілограм. <laughs> Плюс, сука, один всього за рік, нахуй. То що вот оно, блядь.
А, да.
Да, до речі, я роз'їбався з цією хуйні.
Да, я, ну це був жарт, а похуй, вообще нормально він.
Ну він же написав, що виїжджає, він знає, де я живу.
Куди він виїжджає?
Сюди, він знає.
А <laughs> навіщо він їде?
Коротше, про повара Зеленського.
Да, так.
Я вчора опублікував анонс, що ти будеш в гостях.
Да, так. Угу.
І якийсь тип пише, а хто це взагалі такий? Ну, я думаю, що я буду пояснювати йому зараз, завтра побачить сам.
Угу.
Я йому в прикол написав, це відомий кухар, готує для Зеленського. Ну, там всі поугорали, якийсь інший тип питає в коментарях в Телеграмі, а хто це такий?
Угу.
І вже той тип відповідає йому, що там,
Угу. А,
Повар Зеленського.
типу, що мені тут сказали, це відомий кухар, готує для Зеленського.
прикольно.
І ми, коротше, вирішили, що для тих, хто новенький приходить, хто не знає, будемо розганяти цього прикола.
Угу. Угу. Ні, я дуже погано готую, чесно, я не вмію.
Ти ж вчився, чекай.
Так.
Да.
Поступав. Чи вчився?
Ну, вчився і
Ми підготувалися, ми сьогодні інтерв'ю подивились твоє.
Вчився. І
О.
Сьогодні, тупо,
подкаст.
<laughs>
за годину до стріму. А що, до речі, слухай, ти кажеш, не любиш готувати.
Да. Так. Ага.
А що ти їсиш в цілому?
Угу.
От мені цікаво.
Я сьогодні кушав вишневий крамбл в кав'ярні. Ну, я просто прокинувся в 3 дня, бо я ліг в 8.
Ага.
У мене в голові досі сидить, що я сказав Лебіги в спортзал, а ви не посміялися, я думаю, що...
Твої оці дорогущі.
<laughs> Сміяли, да?
Я сміялась, чесно.
Ми сміємось над ним, що він товстий, да?
Круто. <laughs> Да.
А ще, вибачаюсь, смішний коментар бачив. Виставив в Тіктоці якийсь, чи Леви на джипі, чи якийсь стендап, виставив коментар, написав: тільки що дивився в Тіктоці стрічку, і там Міша Лебіга сказав, я нюхав свій хуй, він воняє, а зараз я дивлюсь це відео, і це повна хуйня, тому я не дивлюсь український гумор. <laughs>
Чекай, щось я потеряла нить.
Ну, типу, ну, судячи з усього.
У Лебіги воняє хуй?
Це перше.
<laughs> Да.
А це сказав тип.
А тип-коментатор, він просто гортав Тік-Ток, спочатку Лебіга воняє хуй, а потім якийсь стендап, і він Писав, що тому він не дивиться
Угу.
Ага.
українське. Ну, просто це таке спостереження, да.
А що ти, до речі, по цьому, по стендапу?
Так.
Ти вже зав'язав повністю?
Ну, ні, я виступаю. Да, я просто, коли прийшов в стендап, я робив, ну, стендап, типу.
Виступаєш далі?
Ну, ти приходиш в тусовку, умовно, ти граєш за правила тусовки. Умовно, ти приходиш на стрім, ти робиш як хтось, тому що ти на нього рівнявся, чи дивився, чи надихався.
Угу.
І так само я прийшов.
Ну, чи пиздив просто, ну.
Ну, чи пиздив, да. Я прийшов, я дуже довгий час шукав форму, в якій мені комфортно робити, потім я десь експериментально робив, і зараз я вже набрався впевненості, я робив не те, що перерву, просто не виступав багато. Кудись мене запрошували, я їздив. Але зараз я повернувся, я просто роблю свою комедію, і я розумію, що в мене є впевненість і авторитет, що мені ніхто нічого не скаже, а я роблю, що хочу, і людям це смішно, і все.
Угу. А Алла що?
Хвилин, да.
Я нещодавно бачив її відос, що вона, типу, вирішила взагалі призупинити це все.
Угу. Ну, так, вона так сказала, що вона призупинити, але...
Sorry, Лебіга пише, в мене воняє хуй.
Лебіга пише.
Ну, він казав, ти сам казав, що в тебе воняє. Ну, в мене теж воняє, я якось мастурбував, не купався, і прям <laughs> я нюхав хуй, і прям воняє.
Ага.
Ну, я не знаю, чи було у вас таке.
В мене не було.
Не було в тебе, ні?
Ні. Не було.
Ну ладно, в мене було, теж було таке, ладно.
Ну, було, в мене були, коли буває, коли депресивний стан, то я можу собі дозволити, і я прям нюхаю.
Щоб воняв хуй.
Ну, типу, все ж таки, мені він не воняє, але...
Я пішла, схожу, води поп'ю.
Ну, вонь присутня.
До речі, прикол в тому, що оця вонь, вона реально собі не воняє.
Угу. Угу. Собі приємно, да, якщо б я зараз нюхав, да.
І її прямо хочеться ще раз понюхати.
Ну, скажімо...
Блять! Перестаньте!
Я думаю, в цьому проблема людей, які, знаєш, які, типу, ну як людей? Ну, ти оце знаєте, коли в жопу почухаєш, і машинально такий.
Ні, ну я в жопу сильно не... <laughs> Це вже твоя історія. Я в жопу.
Це Філіп не жиза ні у кого!
Да.
Я ж того і сказав, оцих людей. Я тільки чув історії, я не...
Смішно. Я в жопу не влажу, ні. Я, до речі, взагалі в жопу якось так мені не дуже, ну. <laughs> Я не Ні, ніколи, нічого, туди нічого.
Ні? Не твоя тема.
Я і в гостях не був ні у кого, і в мене не були.
Я поняв. Я знаєш, я такий, що я відкритий, в принципі, до всього нового.
Я зрозумів.
Тому це...
Так, ми тут так багато насправді пригаємо з теми на тему, що цей, можна чокнутися. Да, я просто загубив ніть. Зараз оце, шукаю свою форму, я буду робити це. І я роблю це просто, не, скажімо так, знаєш, не афішую, що це якась моя сольна історія, бо щоб не було халтури.
Угу.
Бо по факту я можу зібрати глядача, але він прийде і поїсть говна.
Угу.
Ну, говна, якщо воно мені саме не дуже подобається і смішить, то, соответственно, йому це, ну, теж.
Ну, я так розумію, ти все одно ще більше шукаєш, типу, да? Ти оцей формат.
Да. Я нікуди не поспішаю. Взагалі нікуди не поспішаю, тому просто шукаю форму, і коли воно сформується, то я знаю, що я можу дати. За Аллу говорила, Алла пішла зі стендапу, ну як от вона виступає як стендап-комікеса, але якщо ми будемо робити не стендап вже на сцені, а ми не будемо робити стендап в моєму випадку, будемо просто робити якусь комедійну виставу, то це вже інша штука.
Угу.
Справа в тому, що якщо подивитись про Аллу, це відео і подкасти, вона там сказала таку фразу, що вона є в неї така штука, як вона робить з плеча емоційно, да? От в тебе зараз щось впаде на ногу, і ти почнеш, та пошло нахуй ця люстра, да?
Угу.
І викинеш її, а потім вранці прийдеш і забереш її домой.
Угу.
І Я не кажу, що Алла там бреше, бо вона все дивиться, і вона, скоріше за все, це подивиться і скине мене, какого хуя я це кажу. Але я веду до того, що я її розумію, бо я теж в такому стані був, емоційно зґвалтували, коли, ну ти уяви, ти дуже відомий, ну от Міша, думаю, зрозуміє, ти дуже відомий, всі тебе знають, пишуть, і вона там в коментарях...
Пишуть як братішки.
По-перше, а вона читає всі коментарі, і їй пишуть, ти жирна, ти не смішна, ти хуйня.
Угу.
Ну, коротше, і типу, треба просто перепочинок їй, насправді.
Угу.
Але, можливо, вона в тій формі не повернеться, можливо, в іншій.
Ну да, вона, типу, може, пішла від класичного стендапу, типу, в цьому розумінні.
Безумовно, да. Час покаже. Я думаю, насправді це щиро, що вона дала щиру рефлексію прямо тут і зараз, тому що те, що вона зняла це відео, вона щиро так вважала в моменті.
Угу.
Да. Блять, розкажіть за мій хуй, я виходив, що там. Ну ти казав, в тебе відео, ти сказав, що ти нюхав хуй, він воняє. Не знаю.
І все, і це все.
Свій власний.
Да, ну ти свій нюхав хуй. А навіщо він дивиться стрім цей? Чого він сам не стрімить? <laughs> Навіщо він чужий дивиться?
Це реально.
Реально, Литвинова, коли стрім?
<laughs> Чи він стрімить твій дивлячись стрім, блядь? <laughs> Смішно.
Ну, було б прикольно, звісно.
Смішно. А він тут був, да? Сидів?
Да.
Угу.
Може, яйця чи іменно хуй?
Я думаю, воно воняє все однаково. Ну, да.
Ну да, мені теж так здається.
Да. Давайте покажу кофту, котру взяв тут. Ну ні, вона дуже гарна.
Давай, давай.
Я зараз... Вона еротична трохи.
Еротична?
Вона жіноча.
Вау.
Вау!
Вау!
Тобі не хватає якось такої помасивнії якось.
О, да, охуєнчиком. Давай ось ця.
Якусь. О, <laughs> ха, диви, який виходить. Дорого багато.
А можеш, будь ласка, допомогти?
Ще з червоним як грає.
Да, червоний колір дуже класний. Да, я місіс місячна. А як буде місячні українською?
Місячні.
Місячні.
Місіс місячні.
Місячна.
Як місіс...
Місячна, так це навіть не звучить, тому що місяць місячна у нас.
О, місіс місячна! Клас!
Пані місячна в чаті капу кидає.
<laughs> Пані... О, як він так перейменувався вже ж.
Це вона, це вона.
А це вона завжди так
А вона така...
Це вона.
називалась.
Серйозно?
Да.
Да, пані місячна.
Єба, так вона теж як я. <laughs> Пані місячна. Так, ну короче, це насправді я коли на барахолку ходжу, ну как би мода циклічна, і це тієї моди, і воно повертається. А насправді в таких баулах, ну якщо ми щось гарне знайдемо, то це, скоріш за все, буде така мода 90-х Америки, там Пікачу, там якесь щось таке.
Я дуже переживаю про ті пакети, але я подумав вже наперед, якщо раптом, типу, ну, якщо тобі сподобається взагалі участь на цьому стрімі, ми можемо якось в майбутньому на барахолку ще разом з IRL стрімом поїхати.
Угу. Угу. Ну там насправді, поняв, люди, короче, вони дуже в цьому плані.
Це було б охуєнно.
Злі.
Да, вони, поняв, коли перші рази бачили камери, нормально сталося, коли почали бачити себе в інтернеті, то вони просто почали розуміти, що з них рофлять всі.
Не захочуть, да?
Ну, бо вони там, поняв, живуть своє життя, а приходять ці хіпстери, знімають їх, ржуть з них. Я був на барахолці, підходжу, і мій жінка, ну, сидить з ним, каже: "О, я його бачила, в нього вдома такий бардак!" І отак от на мене пока, да-да-да-да.
Про тебе, да?
Я кажу: Так, це я щось не купив там."
Блядь.
А інша жінка мені віддала безкоштовно, тому що бачила теж.
Угу.
Ну, отак от смішно. Але там дуже дешево, і там можна знайти Так, там можна знайти.
Це на Петровці.
На Почайній.
Ага,
На Почайній.
Почайній.
ну, я не знаю, як правильно. А Петровка це від Петра,
Це Почайна. Петровка то бивше.
Старе, старе.
Петро Первий, так це?
<laughs> Не
Ну,
Петр Пер.
знаю, може.
типу, від нього, да.
Да?
Ти щось їв взагалі?
Я кушав крамбл і як пив квас, і пив дві кави, одну фільтр каву, іншу капучино.
А, точно.
Ну, що я хочу сказати? Що я робив? Я нічого не кушав. І все. А я вночі кушав паніні і кока-колу пив. А давно ти вже стрімиш оце?
2 роки.
Угу. А до того що ти робив?
Режисером монтажу був.
А чого ти вирішив стрімити?
Монтував. Я колись давно пробував ще в 15-му році. Я ютубом займався тоді, ну, російською мовою ще.
Угу.
І давно хотів цього, але, коротше, Марія в мене з'явилася коли, ну, теж вже там вже 7 років, ми здається, чи 6.
Угу.
А вона завжди проти цієї хуйні була.
Я думала, що це для хіканов таких, знаєш, забичені.
А що таке хікан?
Ну, ці в компах сидять там, типу, і
А.
Да, такі, знаєш, засалені всі сидять.
все. І вона казала, що.
Ага. Як Міша. <laughs> А чо, ми повинні скандал влаштовувати з більш відомим блогером, щоб стати популярніше.
Та ми ще з ним, нам ще в поїздку їхати, ти що?
Та похуй на ту поїздку.
Він мене, блядь, вивезе, оставить там нахуй, і я не доберуся додому.
Люди люблять скандали. Давай йому, давай, скажи, Міша, пошел нахуй. Скажи на камеру це. <laughs> Да, скажи це.
Точно?
Люди люблять скандали.
А ти мене забереш, якщо що, спить?
Міша, я тебе заберу, якщо що. Кажи, кажи, Міша пошел нахуй. Ой, бля, Філіп, ну ти.
Дивися, до речі, блядь, дивися на це.
<laughs> Що? А на що?
Філіп, іди нахуй і все, блядь.
О.
Реально, а що це, блядь, Міша, я не поняв.
Міша, иди нахуй просто, и все.
Блядь, Філіп, іди нахуй і все, блядь.
Ой, та не, да, ну давай скопіюємо. Міша, иди нахуй просто, і все. Або йому дзвонять усе, пишуть на весілля йому на весілля. Поїдьте вже на весілля. Нас би запросили, я б поїхав би на весілля.
На весілля? Його запрошують?
Ну, його. Ну, я в Тіктоці бачив, і люди пишуть: "Боже, як же він заїбав вже". Ну, <laughs> так.
Слухай, а ти ж їздиш вітати. Я тебе оце хотів запитати.
Так. Так.
Ти ще вітаєш, прям їздиш чи вже забив?
Ну, просто я ставлю вже більшу ціну, ніж ставив до того.
Угу.
Да, ну я там.
А скільки ставиш зараз?
Якщо не секрет.
Ну, та, ні, не секрет. Ну, я от там на день народження їздив там за 20 тисяч, і я.
О, ну нормально.
Да, ну просто сидів і пив.
Бо я чув, що ти за 2000 їздив.
Ні, це я вітав, це було вперше.
Угу.
У мене було відео привітання, я його тоді знімав, ну, десь за 600.
Угу.
І він мені пише: "А ти можеш приїхати?" Я такий думаю, ну в цілому можу, а якраз тільки на левих на джипу колонку виграв. І я такий в цілому думаю.
Фіга там прогріває машину, вже бо зараз будете нюхати мій хуй, каже.
<laughs> А він же живе за містом, да, десь?
Та в таких піздарях, що, блядь, що ми вже закінчимо.
А, ну так і все. То понятно, да. <laughs> І я їхав, я такий думаю, блядь, ну 2000 отак. Я в стендапи виступаю отак от, якщо там, ну, якщо це не крутий івент, а простий, умовно, на 30 людей, там 15 хвилин, то 400 гривень.
Угу.
І я думаю, поїхати отак от привітати, посміятися, якусь історію зняти, емоції отримати. 2000, думаю, то вообще клас. Потім почалось, воно мільйон заробило переглядів, почалось 3 тисячі. Я вже думаю, 3 тисячі, давай 4, 5, 10, 20. І в Дніпро я максимум за 40 їздив.
Дніпро, тебе прям замовляли, щоб поїхати спеціально привітати.
Да. Да. Ну, я це казав вже на інших шоу, вони просто ще не вийшли, по-моєму. Ну, це був дівич вечір.
Ага.
Поняв, да? Дівішник. Короче, там компанія дівчат, і вони багато день народження однієї дівчини, іншої, іншої, а потім ці дівич вечір, і вони мене покликали на нього сюрпризом. Там.
І тобі оплатили квитки, да? І як ти?
Ну да, квитки, там.
Ти чисто ну, приїхав, привітав і поїхав назад?
Ну та. Ні, я з ними погуляв, провів, потім на наступний день ще гуляв. Насправді, без усього, Вони дуже. Мені ж дуже важливо, що приємні люди. Насправді, ті люди, котрі готові платити за мене, вони дуже мене люблять. А ці дівчата, вони.
Ну да, явно депутат якийсь там не замовить тебе, якийсь душніла.
Да, бо якщо йому просто грошей зажме. Але вони мене настільки любили, що я прям відчував цю любов, і це була така платонічна любов, без ніяких підтекстів. Ми на наступний день поїхали кататись на сапах, мені це так було приємно.
На чому?
Сапи — це катер їде, а ти на доски отак от летиш. Я в перший раз поїхав, вони мене вчили, вони зі мною, знаєш, так, хочеш кушать, ось піцу кушай. Отак от, поняв? Як сестри. І потім на вокзал відвезли, в Макдональдсі, поняв? Вони такі, що будеш? Ні-ні-ні, ми заплатимо, отак от, все самі.
Клас, клас.
Потім ми приїхали, вони кажуть, ти перед дорогою, от ми тобі зняли готель, там покупайся і поїдь. І я такий, та ну що ж ти будеш делать? <laughs> Да, я тобі серйозно кажу, це дуже охуєнно.
<laughs>
Поняв, не було якоїсь зневаги, типу там, потрогай сіськи, отак от, не було такого. Було...
А взагалі таке бувало колись?
Ну ні, часто таке, ні, так я просто намагаюся згадати. Та ні, ну якщо буває якийсь брудний флірт, то це все таке, мене це просто смішить.
Оце, мені здається, у Алли більше таке, типу.
Типу, чоловіки?
Ні, і жінки теж, ну, типа, да.
А, до відношення до неї? Ну, я просто поняв, можливо, люди сприймають мене як сексуальний об'єкт, але не в більшості. Умовно, я більше як... Ну, коротше, я не хто, я не Дантес, можливо, Дантесу пишуть. Чи Міша, можливо, пишуть. Він же сам, йому пишуть, потрахай мене. Коротше, я був на стендапі виступав, і там, коротше, взаємодіяв з людиною однією. Ну, просто. А потім я їду додому, а мені пише з рандомної сторінки дівчина, давай погуляємо. Я такий думаю, ну, їду додому, давай. Вона приходить, це вона, котра була.
Угу.
Ну, я йдемо, а вона мені одразу так сходу каже, ну я можу в тебе переночую? <laughs> А мені прям не цікаво, поняв? Було б цікаво, якщо б вона, поняв, немає...
Не, вона, не те.
Не треба добиватись, типу.
Немає загадковості ніякої.
Угу.
Я прям таки думаю, блін, ну я таки зараз скажу, що вдруг вона прийде, у нас взагалі не піде ніякий контакт, і що я буду з нею робити. І, коротше, вона приходить, ну ми так спілкуємося, я їй так одразу кажу, так, ну ходімо там під мій дім, я тобі таксі викличу. І вона прям така, так точно викличу? Ну так, точно. І потім вона сяде в таксі, і вона мені починає всю всяку штуку писати. О, я так хочу, ти мене зайшов. <laughs>
Бля.
Да. А я їй пишу, я б з радістю, але немає хімії ніякої. Що це буде? Ну, нічого.
Угу.
І все, коротше, але отак от. Я таки згадую себе раніше, я був готовий, ну, все, що завгодно, все, що каже так, я готовий прийти. А тут я такий обираю ще. Ну, коротше, от таке цікаве спостереження, да.
Угу.
<laughs> Ну.
В мене ніколи не було такого, щоб я дівчину взагалі там, типу, якусь незнайому після першого побачення, щоб я її відвів додому. Бо я більше за все боюся, якраз оце, про що ти сказав, що а про що ми будемо говорити з нею?
Угу.
Типу, я прийду, не відчую ніякої хімії, і як ми далі, що далі буде?
Угу. Ну да.
І я завжди цього більше за все боявся.
Ні, ну хімія, знаєш, коли ти дивишся на людину, і вона в цілому тебе приваблює. Просто приваблює.
Угу.
Вона тобі може бути не цікаво геть з нею, але вона хоча б тебе...
Але воно хоч тягне фізіологічно.
Ну да, фізично, да, тягне.
Але бувало в мене таке, що я прям, ну такий уїбаніще прям повний. Я прям п'ю з дівчиною пиво і такий, що ко мне. І я прям поняв, не фільтрую базар, не роблю загадковість, таке, що ко мне. І вона така їде, і ми лежимо, і я, коротше, такий думаю, навіщо я її сюди привів? <laughs> І я вранці прокидаюся, такий, блін, я... І все, я більше такого не роблю.
От, і зранку якраз, да, зранку найстрьомніше мені.
Да. Ти розумієш, що ти був просто п'яний в ейфорії, і тобі це взагалі ніяк. І все, я більше собі не зраджую своїм вподобанням.
Угу.
Да.
Бабуреха, ти казав про ланцюг його чи про мій?
Ти сказав бабриха?
Бабурех.
А?
Бобриха.
А що таке бабурех?
Нікнейм його.
Наш модератор.
А, я думав, ти їй сказав.
Бабриха! Ти що ти там сказала мені?
<laughs> Я думав, ти її бабриха називаєш.
<laughs> Тупо нахуй, бабриха.
Бабриха. <laughs> А він оце все читає і блокає, якщо якась спам.
Премію.
Дуже.
Ну, якщо там щось бачить, да.
І гадості щось пише.
Угу. Угу.
Ну, він не один. У нас бабурях є, бабурях лавілейні. У нас дохуя модерів.
А їм це діти якісь чи дорослі мужики? Ну, цікаво.
О, Бабуряк дорослий мужик.
Да. Ні, мені цікаво, в чому його.
У нас в цілому доросла
Ага.
Да, у нас вся доросла аудиторія, в
аудиторія.
Пише мені: ти дитина, Лавіолі.
принципі. Она...
Пошел нахуй.
Лавіолі.
<laughs> Лавіолі.
Шутка, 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 все, шутка Лавіолі.
Лавіолі.
У мене голова.
Так, вставай, бо я буду зараз стола піднімати.
Ого. Єбать, я бачив, такий стол підіймався нещодавно теж. Ну, я був на зйомці, там круто.
<laughs>
Пізда, у тебе тут технології, батя пограбить охуєнно. Ну реально. Вони просто ж, вони бачили хоч раз з тієї сторони цю подію?
Сука. Та бачили, бачили.
Пізда, 7 моніторів, стол підіймається, процесор.
Процесор.
Ну, два процесора, ще якийсь блок. А, це щоб не вибило електроенергію.
Да, безперебойник.
Пізда, тут скільки, мільйон?
І диви, і хребет.
Охереть, а це для чого таке?
А це в мене від сидіння мій хребет, я його просто зняв і туди запіздячив, і провода в нього засунув.
О, господі. Це самий технічно облаштований стрім, на котрому я був. Знаєш, я часто приходимо в стріми, там 5 людей, і ми, сука, так от бігаємо.
А ти вже ходив? Ти на твічі не вперше?
Ну, я ходив, я намагаюсь згадати. Ну, я ходив до Кірюші, оце ходив, до Богданела, оце. Ну, але там було щось людей 200, ну, в них там є олди, котрі прям.
А, угу. І що ви бухали просто там?
Так, ми все.
Да? <laughs> Що ще вони на стрімах роблять?
Да, ну, кнутом по спині били мене, так.
Ага, я понял. За донати, да?
Ну, да. Мені якось я не звик до твіча, поняв, отак от прям заходити дивитись.
Угу.
Я все, що знаю про цю всю тусовку, через тіктоки, тому що там нарізки. Але просто що я за Мішей слідкую, що він, ну, скажімо так, інтегрує завжди якусь дію. Там в нього це Джозефіна була, якісь бабусі співали.
Дорофеєва була.
Дорофея була? Ну, поняв, він робить Логічний двіж. Типу, двіж, щоб якась дія була, бо він же один вже всіх заїбав, і щоб зміна обставин, ну,
Угу, да. Ну, типу, не такий прикол, що він запустився. Хоча ні, чого, якщо говорити про ці.
Це просто ті стріми, про які Даніл чув, тому що.
котрі
Да, бо вони
Да.
самі, да.
гучні.
Умовно, якщо він просто запустить і буде робити щось обідіне, глядач вже балований, він такий, ну ми таке вже бачили.
Наприклад, дивитися там крінж якийсь.
Да. Ми таке.
Так нічого, дивляться ж.
Ну, мається на увазі, але це не резонує, ну, не викликає більше. Ну,
Ну да.
Ну да.
судячи,
Ну коли такі тематичні стріми, то і онлайн,
да. Ну, я
Ні,
звісно.
думаю.
насправді я радий, що Лебіга починає більш просто до цього ставитись і починає фільми якісь там дивитися, бо якийсь час, ну я можу його.
А, він, типу, був залежний від глядача і намагався його надрочити йому.
Ну, зі сторони, я в нього не питав це напряму, але зі сторони, як мені здавалося, що да, що він, типу, такий, він бачить, як воно росте, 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 і не може собі дозволити звичайний стрім запустити.
Ну, типу, да. Ну, це наркотик. Да. Ти пляшеш під дудку этих.
Засуджу, засуджу.
Ой,
Засуджую!
Ми
ой, боже! Боже, фу, ай, о,
таке не використовуємо такі слова.
Засуджую, засуджую.
боже, вони мені сказали не казати це слово, я сказав, боже.
Не, ні, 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 ні.
Ні-ні, oh, no, блін. А я подумав,
Ми не схвалюємо таке, таке не можна.
Не схвалюю, не схвалюю.
о, йо-моє, вибачайся. <laughs> Ой, йо, бля, мені ж погано стало. <laughs>
Нічого не було?
Все, нас забанили вже.
А як воно це робить?
Знімай петлічку.
А робот це робить?
Ні, людина.
Ну, люди. Ні.
Людина чи компуктер? То людина чи комп'ютер.
Ні, ну серйозно, хто банить?
Модератори є твіча.
А вони рандомно заходять на стріми чи що?
Ну, можуть репорт скинути, типу.
Лебіга пише, і хто тепер скаже під дудку.
Дудка вонючий хуй, вот такая дудка. Мы скачем, Миша, по твою дудку. По твою вонючую дудку. И вонючие яйца на твоей дудке. И вот такие пухлые. Бо в твою хату, можливо, давно вже ніхто не приїжджав, то яйця пухлые отакі. Отакі яйця.
Ой, блядь, пізда.
Смішно. Я пам'ятаю, Міша коли знімав, що в нього дівчинка щось в раковині там мила щось там руки, а він зняв. Цікаво.
Жопа?
Цікаво, що вони там робили вдвох, да?
Да.
Вона просто, наверное, руки мила.
Приїхала тупо помити. Може, воду відключили у сусідки.
Да.